Давай втечемо вдвох за небо.
Добрий день! Вас вітає Горох Юлія, керівник гуртків Донецького обласного еколого-натуралістичного центру. Шановні учасники, щиро вітаю вас на обласному фестивалі юних екологів і натуралістів «Природничий калейдоскоп». Бажаю вам не зупинятися на досягненому, вірити в себе та творити, бо без творчості нема і життя. Пропоную сьогодні повернутися у літо і забрати частинку його тепла із собою, щоб вистачило на цілий рік. Тож, вашій увазі майстер-клас «Шматочок літа».
Нам знадобиться кольоровий папір, клей, лінійка, ножиці, олівець та засушений матеріал.
Хоч немало сліз принесло нам літо.
Також ламінуючий папір. Для того, щоб заламінувати рослини, треба відкрити ламінуючий папір і викласти рослини так, як вважаєте потрібним.
Де ми зустрінем осінь.
Далі ми закриваємо плівкою, зверху кладемо листочок
І знов ми робим ставки
і прогладжуємо праскою.
Горіла стільки раз вона дотла.
Ось таке ламінування в мене вийшло. Далі я обираю кольори і вирізаю наші майбутні закладки. Я беру клей і намазую одну частину, приклеюючи матеріал. Далі беру другу частину і приклею її зверху.
Єдина мить, все, що маємо ми, заплітаєм знов у волосся квіти.
Ось такі гарні закладки для книжок в мене вийшли. До закладок можна додавати різні прикраси, стрічки, наклейки, робити віконечка різних форм.
Хоч не знаєм, де ми зустрінем осінь.